Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент футбол». Гарячі підсумки У П Л з розгромами «Динамо» та «Шахтаря» і щільною верхівкою таблиці. Емоційний десятий тур Ла Ліги з перемогою «Реала» в Ель Класіко. Далі сенсації дев'ятого туру А П Л, вибухові рахунки у Франції та залізна «Баварія» у Бундеслізі. А в Італії надщільна боротьба після восьмого туру Серії А. Окремий блок українців в Європі, червона картка Луніна, пояснення Шовковського щодо Ярмоленка, рекорд Трубіна, відверті слова Вієри про Маліновського та позиція Попова щодо громадянства. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. Десятий тур У П Л приніс уболівальникам чимало емоцій від безкомпромісних нічиїх до гучних розгромів фаворитів. Олександрія «Епіцентр» нуль один. Мінімальна, але дуже цінна перемога гостей. Верес «Зоря» нуль нуль. Напружений поєдинок у Рівному завершився без голів. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Л Н З нуль один. Гості продовжують дивувати стабільністю. Ще одна перемога на виїзді. Карпати «Рух» нуль нуль. Львівське протистояння вийшло обережним і рівним. Оболонь «Полісся» нуль чотири. Найгучніший результат туру. Житомирська команда розгромила пивоварів. Матч між С К Полтавою та Колосом два два. Шахтар Кудрівка чотири нуль. Гірники не залишили жодного шансу для суперника. Тотальна перевага – чотири забиті і жодного пропущеного. Динамо Кривбас чотири нуль. Київська команда продемонструвала клас, упевнено розгромивши одного з головних конкурентів. Тож тепер перша десятка турнірної таблиці У П Л після десятого туру виглядає так. На першому місці Шахтар, який упевнено лідирує з двадцять одним очком. Друге та третє місце ділять Динамо Київ і Л Н З. У обох по двадцять балів. На четвертому місці Полісся, яке має дев'ятнадцять очок і продовжує йти поруч із лідерами. Стільки ж у Кривбаса, який замикає першу п'ятірку. Шостий Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять із шістнадцятьма очками. Далі Колос із п'ятнадцятьма. У середині таблиці Зоря та Оболонь. У кожної команди по тринадцять пунктів. І замикають першу десятку Карпати Львів, які наразі мають дванадцять очок. Це був десятий тур О П Л, тур безкомпромісних битв і яскравих результатів. І далі переходимо до десятого туру Ла Ліги. Це справжнє свято футболу, яке подарувало глядачам і дербі, і драми, і яскраві камбеки. Реал Сосьєдад Севілья два один, Жирона Реал Ов'єдо три три. Фантастичний матч із шістьма голами. Еспаньйол Ельче один нуль. Мінімальна, але заслужена перемога каталонців. Атлетік Більбао Хетафе нуль один. Несподіванка туру. Хетафе здобуває важливу виїзну перемогу.
Єдиний гол став холодним душем для Атлетіка, який втратив дорогоцінні очки вдома. Валенсія Вільяреал нуль два, Мальорка Леванте один один, Реал Мадрид Барселона два один. Головна подія туру Ель Класіко. Реал здобуває перемогу в матчі, де вирішальний гол мадридці забили в компенсований час. Далі Осасуна Сельта два три, Райо Вальєкано Алавес один нуль. Господарі мінімально переграли суперника. І тепер до турнірної таблиці. На першому місці Реал Мадрид двадцять сім очків. Барселона поки що друга. У каталонців двадцять два очки. На третій сходинці Вільяреал двадцять очок. Еспаньйол, каталонці четверті, мають вісімнадцять очок. Далі йдуть Атлетіко Мадрид і Реал Бетіс, які ще мають матч у запасі по шістнадцять балів. Закривають десятку одразу чотири команди, які мають по чотирнадцять очок: Райо Вальєкано, Ельче, Атлетік Більбао та Хетафе. Емоцій, боротьби і красивих голів у десятому турі Ла Ліги вистачило з лишком, а Ель Класіко лише додало вогню іспанським пристрастям. Дев'ятий тур англійської прем'єр-ліги подарував нам багато голів, драматичних розв'язок і навіть кілька гучних сенсацій. Лідс Юнайтед Вестгем рахунок два один, Ньюкасл Юнайтед Фулхем рахунок два один, Челсі Сандерленд рахунок один два. Одна з головних несподіванок туру. Сандерленд шокував лондонців і вирвав три очки завдяки блискучій грі в контрактах. Манчестер Юнайтед Брайтон рахунок чотири два, Брентфорд Ліверпуль рахунок три два, Астон Вілла Манчестер Сіті один нуль. Вілла вистояла під натиском чемпіона і завдяки єдиному голу здобула гучну перемогу. Борнмут Ноттінгем Форест рахунок два нуль, Вулвергемптон Бернлі рахунок два три, Арсенал Крістал Пелас один нуль, Евертон Тоттенгем рахунок нуль три. Тоттенгем не залишив ірискам жодного шансу. Турнірна таблиця. На першому місці Арсенал із двадцятьма двома очками. Другу позицію утримує Борнмут, який має вісімнадцять очок. Далі одразу два претенденти з рівною кількістю балів – Тоттенгем і Сандерленд по сімнадцять очок. П'яте та шосте місця ділять Манчестер Сіті і Манчестер Юнайтед. У них по шістнадцять очок. Сьомий рядок займає Ліверпуль із п'ятнадцятьма пунктами. Стільки ж має Астон Вілла, що розташовувалась на восьмому місці. Замикають першу десятку Челсі з чотирнадцятьма очками та Крістал Пелас із тринадцятьма. Дев'ятий тур А П Л знову довів: у цьому сезоні немає легких матчів. Навіть гранди можуть втрачати очки будь-де. Дев'ятий тур французької Ліги один видався яскравим із гучними розгромами, камбеками та черговою сенсацією від Нанта. Еф ка Париж Нант рахунок один два. Парижани знову втратили очки. Нант проявив характер і вирвав перемогу у компенсований час. Брест П С Ж рахунок нуль три. Монако Тулуза один нуль. Ланс Марсель два один. Ліль Мец п'ять нуль. Справжній розгром. Ліль провів фантастичний матч. Команда продовжує набирати обертів. Рен Ніца один два.
Осергавер нуль один, Анже Лор'ян два нуль. І останніми йдуть Ліон Страсбург, рахунок два один. А тепер оновлена турнірна таблиця французької Ліги один після дев'ятого туру. На вершині П С Ж, який має двадцять очок. Другу сходинку займає Ланс із дев'ятнадцятьма балами. Далі два переслідувачі Марсель і Ліон, у кожного по вісімнадцять очок. На п'ятому місці Ліль із сімнадцятьма очками. Стільки ж має і Монако, що йде шостим. Сьомий Страсбург із шістнадцятьма пунктами. Восьме місце посідає Ніцца з чотирнадцятьма очками. Дев'яте Тулуза з тринадцятьма. Замикає першу десятку Рен, який має одинадцять балів. Дев'ятий тур Ліги один знову довів, навіть фаворити не можуть розслаблятися. Французький чемпіонат дарує інтригу в кожному матчі. І далі переходимо до Італії. Завершився восьмий тур серії А, який подарував глядачам одразу кілька бойових нічиїх, гучні перемоги фаворитів і черговий доказ того, що інтрига в чемпіонаті жива як ніколи. Мілан Піза два два, Удінезе Лече, рахунок три два, Парма Комо, нічия нуль нуль, Наполі Інтер три один, центральний матч туру. Наполі впевнено здолав чинного чемпіона, домінуючи практично всю гру. Кремонезе Аталанта, нічия один один. Торіно Дженоа, рахунок два один, Сассуоло Рома нуль один, Верона Кальярі два два. Фіорентина Болонья також розійшлись нічиєю два два, Лаціо Ювентус, рахунок один нуль. Головна сенсація туру – Ювентус поступається, а римляни беруть максимум завдяки точному удару з дальньої дистанції. А тепер турнірна таблиця серії А після восьмого туру. На вершині Наполі після переконливої перемоги над Інтером неаполітанці мають вісімнадцять очок. Стільки ж у Роми, яка йде другою. На третьому місці Мілан, у якого сімнадцять балів. Далі Інтер, який має п'ятнадцять очок, п'яту позицію займає Болонія, чотирнадцять пунктів. Шостий Комо з тринадцятьма очками. За ним ідуть одразу три клуби з дванадцятьма балами – Аталанта, Ювентус і Удінезе. Замикає першу десятку Лаціо. У римлян одинадцять очок після гучної перемоги. Восьмий тур серії А ще раз підтвердив – боротьба за вершину неймовірно щільна, а кожен матч може змінити розклади у верхній частині таблиці. Восьмий тур Бундесліги подарував уболівальникам справжній вибух емоцій з розгромами, камбеками лідерів і кількома важливими перемогами фаворитів. Вердер Уніон Берлін один нуль, Гамбург Вольфсбург нуль один, Айнтрахт Франкфурт Санкт Паулі два нуль, Гофенгайм Гайденгайм рахунок три один, Аугсбург Ер Бе Лейпциг рахунок нуль шість. Розгром туру. Бики просто знищили суперника. Шість м'ячів і повна домінація від старту до фінального свистка. Борусія Менхенгладбах, Баварія нуль три, Борусія Дортмунд Кельн один нуль. Байер Леверкузен, Фрайбург, рахунок два нуль. Штутгарт Майнц, рахунок два один. І тепер до турнірної таблиці. На першому місці беззаперечний лідер Баварія, яка має двадцять чотири очки і жодної поразки. Друге місце займає ер бе Лейпциг із дев'ятнадцятьма балами. Третім іде Штутгарт, який набрав вісімнадцять очок. На четвертому місці Борусія Дортмунд, у якої сімнадцять пунктів. Стільки ж має і Байер Леверкузен, що розташувався п'ятим. Далі Айнтрахт Франкфурт і Гофенгайм із тринадцятьма очками. Восьмим і дев'ятим ідуть Кельн та Вердер, які мають по одинадцять очок. Замикає першу десятку Уніон Берлін із десятьма балами. Восьмий тур Бундесліги вийшов видовищним. Фаворити підтвердили статус, а розгром Аугсбурга від Лейпцига став головною темою в німецькому футболі цього вікенду. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін отримав суворе покарання після Ель Класіко проти Барселони, яке закінчилось з рахунком два один, яке відбулося двадцять шостого жовтня в рамках десятого туру чемпіонату Іспанії. Хоча Лунін провів матч на лаві запасних, він все ж опинився в центрі уваги наприкінці зустрічі. За інформацією з офіційного суддівського звіту, голкіпер емоційно покинув технічну зону та попрямував у бік суперників, що призвело до його вилучення. Спочатку арбітр обмежився жовтою карткою, однак у підсумковому протоколі була зафіксована червона. Також Лунін кричав у бік лави запасних Барселони, щоб ті нарешті сіли. За це його декілька разів штовхнули. Головний тренер київського «Динамо» Олександр Шовковський після перемоги над Кривбасом, яка закінчилась з рахунком чотири нуль, прокоментував кадрову ситуацію у команді та розповів про стан окремих гравців. За словами наставника, у складі киян досі залишається чимало травмованих футболістів. Зокрема, поза грою залишаються Дубінчак, Біловар та Шапаренко. Олександр Тимчук уже відновився після ушкодження, але провів лише кілька тренувань, частину з молодіжною командою Ю дев'ятнадцять. Окремо Шовковський згадав і Андрія Ярмоленка, який нещодавно переніс хворобу. Він готувався до матчу саме з «Динамо Ю дев'ятнадцять», щоб поступово повернутися до повноцінного тренувального процесу. Анатолій Трубін увійшов в історію чемпіонату Португалії, повторивши рекорд серед українських футболістів за кількістю матчів у Прімейрі. У поєдинку дев'ятого туру, де Бенфіка приймала Ароку, у стартовому складі «Орлів» вийшли одразу два представники України – Анатолій Трубін та Георгій Судаков. Для Трубіна цей матч став особливим. Він провів шістдесят сьомий поєдинок у чемпіонаті Португалії, зрівнявшись за цим показником з колишнім гравцем Бенфіки Сергієм Кандауровим, який утримував рекорд понад два десятиліття. Крім того, Георгій Судаков поступово закріплюється в основі лісабонського клубу. Для нього матч проти Ароки став десятим за Бенфіку у всіх турнірах, і він став лише четвертим українцем в історії клубу, кому це вдалося.
Головний тренер Дженоа Патрік Вієра прокоментував поразку своєї команди у матчі восьмого туру серії А проти Торіно, де його підопічні пропустили вирішальний гол у кінці гри та поступилися з рахунком один два. У поєдинку також взяв участь український півзахисник Руслан Маліновський. Вієра зазначив, що команда заслужила більшого за свою працю, однак припустилася помилок в останні хвилини. За його словами, Дженоа погано впоралась із фінальною частиною зустрічі, хоча у першому таймі виглядала сильніше. У другій половині матчу Торіно додав в інтенсивності, і це вплинуло на результат. Тренер визнав, що турнірне становище команди важке, але закликав звертати увагу не стільки на таблицю, скільки на зміст гри. Він підкреслив, що невдачі повторюються, а нездатність подвоїти перевагу стала болючим моментом. Водночас Вієра наголосив, здаватися ніхто не збирається, команді потрібні єдність і спільна відповідальність. Вієра також відзначив гру Руслана Маліновського. Він заявив, що українець почувається добре, показав свій досвід і є однією з ключових фігур у складі. вісімнадцятирічний нападник Емполі та гравець молодіжної збірної України Богдан Попов чітко висловив свою позицію щодо можливості зміни громадянства на італійське. Футболіст, який є вихованцем «Динамо», уже грає за основний склад Емполі в серії «Б» та регулярно виступає за збірну України Ю двадцять один. У коментарі він наголосив, що не розглядає варіант виступати за іншу країну. Попов зазначив: «Я українець і завжди почував себе українцем, ба більше зараз під час війни я пишаюся цим. Я вже казав, що хочу стати гравцем основного складу головної збірної, але розумію, що до цього треба прийти». З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.